Читаєте речення кілька разів, а зрозуміти не можете. Слухаєте якусь інформацію, а вона ніби повз вас проходить. Що це таке? Невже це уже якісь невідворотні зміни? Я не можу вам це точно сказати в рамках цього відео, але зараз пропоную вам зробити невеличкий експеримент для того, щоб зрозуміти, чи за цим стоїть якась фізична проблема, чи за цим стоїть психологічна. Отже, спробуйте зараз, прямо зараз, закрити очі на кілька секунд і подивитися, що крутиться в вашій голові. Які думки, про що вони? Про роботу, про дітей, про здоров'я, про новини, про війну, про побут, про вечерю, про покупки, будь-про що. Спробуйте поспостерігати, скільки тем і скільки думок одночасно зараз, в цей момент, крутиться в вашій голові. Дайте собі на це кілька секунд. Якщо ви побачили, що таких думок багато і вони одночасно всі присутні в вашій голові, тоді, ймовірно, у вас певне когнітивне перевантаження. Це означає, що ваш мозок, ваша префронтальна кора перевантажена. У неї забагато задач, які вона намагається вирішити. Забагато того, що одночасно потрібно думати. Це так, як перевантажений телефон або комп'ютер, коли він уже не здатний ні з чим справлятися, тому що наскільки всього багато, що вже просто не витягуєш. Але якщо у вас ніякі особливо думки не крутяться, можливо, це ваш фізичний стан, і тоді вам потрібно звернутися до лікаря. Якщо ж все-таки це ті думки, хвилювання й тривоги, які у вас от товчуться в вашій голові, ми можемо розвантажити свій мозок. Яким чином? Можемо взяти просто папір, ручку і виписати все те, що крутиться в голові, до найменших дрібниць, починаючи від того, що я буду сьогодні готувати, і закінчуючи тим, що я прочитала в новинах. Записувати найменші дрібниці, які вас турбують, що у вас, вашої дитини не прибране взуття, і закінчуючи тим, що ви там не написали комусь повідомлення. Це все те, що забирає вашу оперативну пам'ять, яку б ви могли витратити на сприйняття інформації зараз. І для того, щоб мозок це не забув, він ніби весь час його тримає в собі от це треба втримати. Для того, щоб воно втримувалося, ми робимо таку якби допомогу своєму мозку, ми все це записуємо на папір і кажемо: окей, ось це все записано, я можу не пам'ятати про це прямо зараз, тому що це вже зафіксовано. І я тоді можу зосередитися на тому, що я роблю зараз. Спробуйте, можливо, у вас теж вдасться розвантажити вас, ваш мозок.